Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І в сьогоднішньому відео я хочу поспілкуватися на рахунок дві тисячі двадцять п'ятого року, да? І висловити свою позицію стосовно того, які трансформації, які процеси енергії буде впроваджувати в наше життя дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, в принципі, які тенденції віщує нам прихід двадцять п'ятого року, який, між іншим, є роком зеленої дерев'яної змії. Да? Але передусім ви можете відзначити це відео вподобайкою, після повного його перегляду прокоментувати його, ну а також поширити серед своїх друзів та близьких, і це допоможе мені та моєму ютубу розвиватися. Да? Зараз я запалю свічечки, щоб створити красиву атмосферу. Ми ж любимо гарний кадр, да? Картинку, фон. Ось. Боже, така свічка класна. Я її вже запалював. Вона дуже пахне таким ванільним смаком. І ніби от щойно, е, щойно спеченою здобою. Ось. Дуже смачно. Це, між іншим, подарунок мені подарували. І зараз цей подарунок допоможе мені створити для вас красиву, а головне, затишну атмосферу. Да? Ой, поки не погасилося, <laughs> то я запалю ще одну свічку. Так, о, є. Давайте перейдемо до теми відео. Дивіться, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я на протязі останнього часу, оскільки двадцять п'ятий рік – це така хвиля та тема для обговорень, наштовхувався в інтернеті на різних майстрів, практиків і недопрактиків. Там тарологи, астрологи, нумерологи, хуйологи. Оця вся піздобратія зброд бідних і ніщих, які розказують як один, да, всі збігаються в темі того, що от прийде двадцять п'ятий рік, і всі ми будемо відлюдниками, і всі ми закриємося в своїх хатах, не будемо виходити, ні з ким не будемо спілкуватися. Ми будемо от самі собі сидіти і акцентувати увагу тільки на собі. І все, і от піде це все а, коту під хвіст, все спілкування, комунікації, от будемо всі саменькі в чотирьох стінах сидіти і страждати. Мене, коли я це чую, просто криє, тому що я як людина знаюча і освічена в даній темі, не збігаюся в таких взагалі думках і вважаю, що це дуже погана така установка для людей, яка от програмує людину на те, що все буде піздець як погано. І всі ми будемо в черговий раз самотні і нещасні. Але насправді дев'ята енергія не про це.
Тому що якщо дивитися на таро, да, як на систему передбачень, мантичний інструмент, то дев'ятий аркан, дев'ята енергія самітника. Так, вона каже про те, що людина може відособитися від усіх, відокремитися, піти вглиб себе, але з метою чого? З метою пізнання внутрішнього світу, вивчення свого внутрішнього я, для того, щоб краще розуміти себе. І так, жертвою цього є відокремлення від зовнішнього світу, для того, щоб вивчити внутрішній. Але це лише один із маленьких аспектів того, що транслює дев'ята енергія в наше життя. І от сьогодні, да, серед усіх промінчиків того світла, яке нам дає самітник, ми от прольємо це світло на цю тему і розберемося, що ж таке рік відлюдника. Але передусім давайте повернемося до двадцять четвертого року, який був не просто важким, він був таким важким, <laughs> я вам скажу, особисто для мене дуже. двадцять четвертий рік був важким, і я сподіваюся, що двадцять п'ятий рік буде легшим, да, терпимішим, але дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік карми. А що таке карма? От давайте взагалі з'ясуємо з відьмовської мови на людську, як перекладається слово карма. Це караюча мати, яка може як нагородити, так і покарати, виходячи з твоїх вчинків. Да? Так от, дві тисячі двадцять четвертий рік був кармічно важким, тому що він дуже яскраво продемонстрував свій вплив через питання відносин, стосунків. Да? Ось так переколошматив відносини людей і посипалося все, що будувалося на брехні, лукавстві, на е, злості, ненависті, все, що будувалося всупереч правді, все, що будувалося з прихованих мотивів, посипалося. От я в питанні відносин дві тисячі двадцять четвертий рік зумовив фразою «На старому горі нове щастя не збудуєш». І от ця тенденція закладається і в двадцять п'ятий рік. Да? двадцять четвертий рік – це рік карми. Ми відпрацьовували питання того, що напрацювали в минулому, запускали нові процеси згідно тому, як відпрацювали питання минулого, да? І намагалися виправити помилки минулого, якось от зреагувати в обставинах, які складалися, і вирішити ті задачі, які поставали перед нами. Да? В принципі, тенденція зрозуміла.
І ось тут приходить двадцять п'ятий рік. Да? Сьогодні тридцяте грудня, завтра починаються свята, і двадцять п'ятий рік входить в силу. Да? І що взагалі він почне транслювати? дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік іспитів, екзамен. Да, мета якого буде перевірити людей на спроможність не допускати повторення помилок згідно отриманого досвіду. дві тисячі двадцять четвертий рік – досвід, дві тисячі двадцять п'ятий – іспит. Перевірка. Да? Ось так. І згідно того, яка база на двадцять четвертий рік була сформована, буде визначатися те, який іспит ви будете проходити в дві тисячі двадцять п'ятому році. В когось це стосунки, в когось це фінанси, в когось це може бути питання здоров'я. Да? І от те, як ви пройдете цей іспит, буде визначати ваше майбутнє на багатько років вперед. Ось так. двадцять п'ятий рік – це буде рік нового відліку. Він пере-, переламає кісточки кожному, але він змусить вас звернути увагу на свій досвід, на минуле, аби не допустити повторення цього в майбутньому. Ось так. І це буде важко, це буде болісно. Ну, але, знаєте, досвід – це така штука. Пояснюю, дуже так зрозуміло, але й бере дорого. <laughs> Ось так, тому. Але двадцять п'ятий рік, рік відлюдника, самітника, да? Так, в людей буде внутрішній стан того, що вони будуть хотіти відокремитися в якихось моментах, будуть хотіти в якихось питаннях крокувати самотужки, опираючись на власні сили, власні інтереси, принципи, да? Але це буде лише з метою того, аби проявити свою особистість, своє внутрішнє я. Люди в двадцять п'ятому році будуть закриті від впливу зовнішніх факторів і будуть проявляти себе справжніх. Тобто це закриття, яке провокує відкриття. Да? Закритись від старого для того, щоб відкрити нове. Закритись від непотрібного для того, щоб відкрити потрібне, те, що зараз є на повістці дня. Да? Ось так. Це не буде так, що люди закриються в квартирах, не будуть ні з ким спілкуватися. Ні. Це буде момент, коли людина припинить жити моделлю старого і почне нове. І так, це нове, воно буде не впізнаватися. Люди будуть дивитися один на одного і казати, ти змінився. Так, тому що дев'ята енергія самітника, вона каже про те, що людина, пройшовши важкі, болючі життєві трансформації, змінюється безповоротно. Ось так. І оце також транслює дев'ята енергія самітника або ж відлюдника. А також в питанні взаємовідносин можуть бути моменти, за яких людина буде вибудовувати дистанцію. Але дуже важливий нюанс. Та стіна, яку людина буде будувати, буде будуватися цеглою тих людей, які, навіть ні, не так, давайте красивіше скажу, да? Людина, вибудовуючи стіни від навколишнього світу, від свого кола оточення, буде ці стіни будувати з тої цегли, яку будуть подавати ті люди, від яких ці стіни і будуються. От такий парадокс. Тому якщо людина якимось дивним чином припинить з вами спілкування або віддалиться від вас, відокремиться, ну якось буде витримувати дистанцію, знаєте, що до цього доклали руку ви. Ви спровокували цей процес. Ніхто не уходить в самотність від благосного життя. Люди йдуть у самотність, тому що вже настільки нестерпним стає їхнє існування, що краще вже просто зупинитися в мертвій точці, але окремо від усіх, ніж продовжувати ось це змагання на виживання. І аби тебе постійно ось так от цькували. Угу. Так, що іще? По світу глобально взаємовідносини між державами, ось тут може бути проблемка, тому що якщо в двадцять четвертому, двадцять четвертому році планета, яка керувала багатьма процесами, це був Сатурн, це планета карми, да, такий благий діяч, гуру, який вчить нас і так далі, то в двадцять п'ятому році більше панувати буде енергія Юпітера, а це взаємозв'язки і відносини. І ось тут може постраждати момент взаємовідносин і комунікації. Тобто момент узгодження певних питань, ще там чогось, да, між державами, він може бути пригальмований, такий не дуже правильно поданий, не дуже правильно прийнятий. Тут можуть бути проблеми. Ось так. Так, що іще? двадцять п'ятий рік. Рік відлюдника. Я можу сказати, що двадцять п'ятий рік буде дуже щедрий на збагачення фінансів. Да, особливо для водоліїв. І я як водолій не можу цьому не радіти. От для водоліїв це буде дуже такий фінансово-прибутковий рік. І, в принципі, для людей це буде рік заробітку і збагачення своїх капіталів. Ось, да. Тобто в цьому моменті енергія двадцять п'ятого року, вона віщує нам збагачення, зріст, якщо ти будеш докладати необхідну кількість зусиль. Ось так. Так, що ще вам сказати по двадцять п'ятому році? Ну, в принципі, тенденцію ви зрозуміли, да? Так, люди будуть відокремлені, кожен буде зазирати вглиб себе, кожен буде якось від когось відокремлюватися, відособлюватися. Будуть трансформації, які будуть нас змінювати, але це все буде метою того, аби людина пройшла іспит, який розкриє нас справжніх. Ось так. Тобто це закриття себе старого і відкриття себе нового світу. Ось так. Ніхто не закриється вдома і не буде сидіти отак в чотирьох стінах в коробці такій, да? Будемо спілкуватися, як і раніше, комунікувати через призму іншого світосприйняття. Але все ж таки це буде. Ось. Тому боятися цього не потрібно. Більше того, якщо брати двадцять п'ятий рік, да, це рік зеленої дерев'яної змії. Е, колір року зелений, це стихія землі, між іншим. Да? І от подивіться, карта відлюдника. Який колір тут переважає? Відтінок зеленого. Правильно. А це питання здоров'я та грошиків. Да? Ось так. Тому ці питання, ці сфери життя також матимуть місце бути. Це можуть бути якісь прогреси, пов'язані з медичною сферою, да? Якісь наукові збагачення, здобутки. Це може бути питання того, що ми можемо знайти якісь винаходи, які допоможуть нам покращити сферу нашого життя, да? Покращити екологію, наприклад. І більше того, рік змії. <laughs> В мене змія на руці. І я працюю з богинею Медузою, да, а вона має змій на волоссі. І я хочу сказати, що хтось там каже, що двадцять п'ятий рік, рік змій, це спокуса, диявол, таке підле, коварне, оце все-все-все, що навішується стереотипно на образ змії. Хоча насправді двадцять четвертий рік – це дракон. А дракон – це хто? Хіба це не змія? Ну, має ножки, має крила, але це рептилія. І змія, оскільки це рептилія, це істота, яка демонструє мудрість, знання, яка демонструє пізнання цього світу і використання всіх своїх рецепторів, да? Відчуття. Це в нас нюх, зір, слух, дотики, запахи і так далі. Ну, от все, що може осягнути людина. Але через позицію холодного розуму. Тобто будуть складатися обставини, які також будуть іспитом, які будуть змушувати людей бурно проявляти емоції. Але змія, вона каже про те, що не потрібно впадати в паніку. Не потрібно ось так, що, що, за що хапатися, що робить, і все навалилося. Окей, навалилося, значить це гора, а по горі можна піднятися. І це буде новий пік твоїх досягнень. Тому не треба впадати у страх. Як я красиво сказав, да? Проповзай між обставин і вийди до кінцевого результату, де тебе чекають благосні зміни. Тобто змія в двадцять п'ятому році, вона буде вчити нас валірувати між обставин. Ось так проходити події з мінімальними втратами своїх ресурсів. Ось так. Більше на збагачення. Ось. Ну і більше того, змія вона що має? Має отруту. А отрута може як згубити, так і зцілити. І от, виходячи з того, як ви будете реагувати на обставини, які складатимуться в вашому житті емоційно, і буде залежати, чи ваші емоції згублять вас, чи зцілять. Ось так. Ну, це загальні тенденції двадцять п'ятого року. В принципі, сам по собі енергетично, за енергіями двадцять п'ятий рік, він важкий. Тому що іспит, він не може бути легким. Це випробування, і люди повинні його пройти. І більше того, дуже така приміточка до місця, да, під тему. Може бути обставина, при якій люди, практикуючи, втратять взаємозв'язок зі своїм вищим я, з силами, які їм покровительствують. Тобто можуть зникнути моменти, в яких вас будуть вести вищі сили, да, і допомагати вам в тих чи інших обставинах. А знаєте, чому так трапиться? Да? От під час двадцять п'ятого року самітника. Ні, не тому, що ваші вищі сили подумають, ну, побудь самітником так вже в усіх аспектах, да? І не тому, що ви будете відокремлюватися чи якось впадете у рівні свого духовного розвитку, а тому, що двадцять п'ятий рік, як я вже не перший раз кажу, який є роком екзаменом, іспитом, да? Він що взагалі пояснює? На іспиті вчитель мовчить, він не допомагає. Тому також покладайтесь на власні ресурси, на власні сили, ну в кінці кінців несіть відповідальність за своє життя. Ніхто, окрім вас, нічого за вас не зробить. І запам'ятайте, ви нахер нікому не потрібні, ні Богу, ні дияволу. Ви потрібні лише собі. І тільки від ваших дій залежить те, що і як ви проживатимете. Ви творці свого життя. Ну, ви напівбоги. Ось так.
І немає чіткої долі, є варіативність подій, є вектори і шляхи розвитку цих подій. І ви обираєте свій шлях. Так от двадцять п'ятий рік – це буде рік шляхів. Обери один і йди по ньому. А також, якщо в двадцять четвертому році девізом цього року було те, що на старому горі нове щастя не збудуєш, то двадцять п'ятий рік він буде віщувати наступний о, такий, ну як, я не знаю, клич, як це можна назвати, да? Якщо ти зробив поклін, будь вибору вірний до кінця. І це в питанні усього. Якщо ти пішов на якісь умови, дотримуйся цих умов. Якщо ти пішов на якісь домовленості, дотримуйся умов цих домовленостей. Якщо ти зробив поклін якійсь силі, будь вірний своєму поклону до кінця. Ось так. І про все це каже нам світло дев'ятої енергії самітника. Але я бажаю всім не впадати у відчай. В будь-якому випадку ми це пройдемо. І двадцять п'ятий рік це буде, ну, крапка нового відліку, да, новий старт, новий початок чогось такого глобального, масштабного. І це не може не радувати. Ось так. Ой, забув сказати, із таких, ну я не можу сказати, що позитивних моментів, тому що я бачу деякі підвохи, да, у мене є попереднє відео із таро-прогнозами, де я бачив сумнівні перспективи, та все ж мушу сказати, що в двадцять п'ятому році є ймовірність призупинення певних військових конфліктів. Ремарочка на майбутнє, але на цьому крапка, да? Бажаю всім мирного неба над головою. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео. Ну і всім мирного неба над головою, це я вже вдруге сказав, да? І все буде мир. Ось так. Сердечки вам, <laughs> мільйони, щоб ви, от, знаєте, як так сказати, когось цієї зими зігріває чиєсь кохання. Ну, а я просто вдягаюсь тепліше. <laughs> Ось так, тому вам моє кохання, моя любов. Я дуже буду радий, що ви підпишетесь на мене, да? І гарного вам дня, а також гарних вам новорічних свят. Зустріньте Новий рік. Правильно. Ось. Ну і, до речі, оце питання, да, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Єресь повна, я взагалі цього не підтримую. Ну, це взагалі не про те, тому не живіть цими стереотипами. Да. Ну, я думаю, в двадцять п'ятому році е, ви вже будете більш критично дивитися на ситуації, да, з критичного мислення. Ось. Все. Побіг, в мене дуже багато справ.